Чесний отець настоятель, чесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне богослужіння святкове завершено. Всім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників прийняття тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні хочу привітати усіх наших Збройні сили України, особливо повітряні сили, які сьогодні святкують своє професійне свято. І ми бачили, як сьогодні вже наші вороги їх привітали з самого ранку, неподалік нас сьогодні був прильот двох ракет. Але ми віримо в те, що Господь з нами, де Бог, там правда, де правда, там перемога. Тому ми віримо, що ми в скорому часі переможемо і будемо жити, процвітаючи державі Україна. Тому сьогодні я хочу від імені нашого предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, нагородити ще одного нашого військовослужбовця, який з перших днів захищає нашу неньку країну. Грамота за віддане служіння Богу України за жертовний захист добра і правди, старший лейтенант Нестеренко Станіслав Олександрович нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Мої синочки.
Також сьогоднішній святковий недільний день я хочу від свого імені, від імені духовенства, особливо від імені нашого предстоятеля церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України, привітати нашого отця-настоятеля, який на цьому тижні відсвяткував свою тридцять другу річницю священичого служіння у цьому стародавньому храмі святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Отець Віктор, ви перший священик, який в дев'яностих роках були покликані на це важке священиче служіння, тому що тут була тільки Російська Православна Церква, але Господь обрав вас для того, щоб ви служили українському народові і Богові. Тому сьогодні, вітаючи вас, хочеться вам побажати, щоб ви відсвяткували п'ятдесятилітній ювілей, а там, як Господь благословить і далі. Тому ми вас вітаємо, бажаємо вам здоров'я, сили, наснаги і Божого благословення. І хай ті квіти завжди радують вашу душу. Многая літа, Літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер наша парафіянка, яка тридцять два роки поруч з вами.
Отак десь тридцять два роки тому в таку жарку погоду, десь тиждень, так, з тиждень назад ми прямували, Тетяна Миколаївна, маленький Микитка, у поїзді до Львова. Їхали ми в Петропавлівську церкву, а там мали висвятити нашого першого священника. Це така була подія, ви собі уявити не можете. І Харків, і Львів, ми всі так хвилювалися, всі так чекали. Ну, знаєте, львів'яни, вони звикли ходити, щоб були повні храми, ходити до храмів, і люди поважні, але це був особливий день. Церква Петра і Павла на Личаківській, там, де вперше проголосили перехід в автокефальну церкву, отець Володимир Ярема і отець Іван Пашуля, вони приймали нашого отця, який перед цим уже десь за місяць-півтора навчався в них. А цей день був особливий, храм був переповнений, і довкола стояли люди, і всі хвилювалися, і квіти були, і вітання було, і все. І так ми привітали нашого першого священика, який взяв на себе важку ношу відродження, третього відродження. Він ішов шляхом тих перших священиків, тих перших владик, які були в Харкові першої У А П Ц, які йшли тернистим шляхом, яких майже всіх знищили, нікого не лишилося. Але це були люди освічені, це люди були інтелігентні. І от оцю традицію якраз і взяв, і цю ношу, тяжку ношу взяв на себе наш колишній заступник голови братства Віктор Андрійович Маринчак, викладач російської мови, кандидат наук філологічних. Але він прислужився Україні і прислужується і українській, українському православ'ю. Отець, я вас вітаю. І я бажаю, щоб Господь Христос приносив на вас квіти на многі і на благі літа.